Улюблені брати та сестри, дорогі друзі, ми звернемося з вами до Євангелія від Матфія і прочитаємо із 3 розділу 13, 14 і 15 вірші. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Іоанна, щоби хреститися від нього. Та Іоанн стримував його, кажучи: «Мені потрібно хреститись від тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус відповів йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. Сьогодні ми багато чули важливих настанов, які стосуються життя помісної церкви, а точніше нашого перебування в Церкві Божій. І є особлива частина дії церкви на нас, яка стосується виконання всякої правди. Що це значить всяка правда? Ну, можливо, це дуже схоже з поняттям всяка праведність. А праведність – це ті дії, слова, думки, які роблять нас правими. Але річ у тому, що є другі синоніми, які підкреслюють смисл всякої правди. Ну, наприклад, знайоме нам всім слово послідовність. Тобто крок за кроком ми йдемо до якоїсь цілі. Це подібно тому, як ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Цебто послідовно, крок за кроком. Або інший приклад в негативному відтінку, коли ми говоримо 1, 3, 5, 7, 10, 15. Бачите, нема послідовності в цих цифрах. Це вже не йде в послідовності назначеного тим цифрам. Є ще одне слово, яке більш пов'язано офіціальними зустрічами. Процедура. Мабуть, чули таке слово.
Є також слово протокол, тобто запис послідовних дій, які треба обов'язково виконувати. Тому в церкві якраз і розвивається дух послідовності. Ця послідовність була внесена в цей світ самим Господом Богом. Ну, наприклад, коли ми читаємо з вами історію про створення цього світу, ми читаємо з вами, що на протязі 6 творчих днів Бог творив цей світ. А чи мог Бог створити наш світ за один день? Міг. Але чому ж він так не зробив? А тому, що він показав приклад послідовності всякої правди. Він хотів нас навчити через це, наприклад, як треба послідовно робити якусь справу з самого початку. Ну, наприклад, ілюстрація про те, що світ був у темряві, ми можемо прикласти до розуміння того, що коли ми починаємо якусь справу, то до кінця ми не розуміємо. Ми знаходимося якби в темряві. І нам треба, щоб з'явилося світло. Ніяке діло неможливо робити, якщо не буде бачення тої справи, яку ми хочемо з вами робити. Але річ у тому, далі, шаг за шагом, ми з вами якби вчимося послідовно йти до того, щоб наше діло звершилося. І я вам хочу сказати, любе початкове діло, воно проходить 6 стадій. І, можливо, цьому треба посвятити окрему проповідь. Але сьогодні я тільки приводжу як ілюстрацію цей приклад для того, щоб показати, що Бог з самого початку створіння ввів поняття послідовності. Спочатку перший день творіння, потім другий день творіння, третій день творіння, четвертий день творіння, п'ятий день творіння, шостий день творіння і сьомий як результат цієї всякої правди. Ми також з вами наблюдаємо цю послідовність у розвитку християнина. Спочатку, коли людина приходить до церкви, вона кається в своїх гріхах, звершує молитву покаяння, Святий Дух входить в цю людину, віруючи, народжується від Бога, становиться дитиною Божою. А що далі йде? Зріст. Послідовний зріст. Ми ніколи не бачили би, як народжується дитина, раз і вже доросла зразу стала.
Ну, Адам був створений з дорослим, але він то не був народжений. Якщо воно живе, то воно послідовне і розвивається, як кажуть, по наростаючому, але крок за кроком. Так і в духовному стані віруючий спочатку проходить стадію немовляти. Мається на увазі духовно немовляти. А далі вже стадія духовної дитини, а потім уже послідовно стадія духовного підлітка, а ще далі духовний юнак. Не буває так, що тільки увірував, і він уже духовно дорослий. Треба, щоб пройшов якийсь період часу, тому що Бог веде нас і вчить послідовності. Дуже добре читати Біблію послідовно. І починаючи від першого розділу книги «Буття», ми прочитуємо до останнього вірша книги «Об'явлення», починаючи із книг Старого Завіту і завершуючи Новим Завітом. І це дуже добре. Але буває так, що нам не хочеться читати спочатку те, що вже знайоме, і ми вчитуємося в те, що нас дуже заінтересувало. В цей час ми діємо під керівництвом Бога. Але все ж таки дуже добре, коли ми читаємо послідовно Біблію. Ми виконуємо якби всяку правду. Таким чином ми поважаємо Святого Духа, який потурбувався про те, щоб у нас була Біблія. І як він записав це крок за кроком. І навіть такі вірші, де просто перечислюються якісь імена, або цифри, або числення. Це здається для нас таким не дуже вдобоподобним. Але все ж таки ми повинні поважати Святого Духа і прочитувати це, не переплигувати з одної сторінки на другу сторінку, тому що, можливо, нам це не подобається опис, ця історія. Для чого це воно все це? Бог розумніший нас. І Він краще знає, що нам треба в нашій Біблії мати. Тому Бог послідовний. Ну якщо Бог послідовний, і в цьому світі Він старається керувати послідовно, то і церква, яка з'явилася у свій час, також результат послідовної діяльності. А з чого починалося? Починалося з одної пари, чоловіка і жінки, Адама і Єви. І оця послідовність, вона розвивається. Тому що в спілкуванні двох я бачу зародження в майбутньому церкви.
А далі був один герой віри, другий герой віри. Але вони були одинокими. Не було тих, які окружали би його і були би одним братерством. Як правило, вони виділялись над іншими, вони управляли їми, але це не була родинність. Чогось не хватало навіть Ізраїлю як нації. Не хватало оцієї церковності. Чому? Тому що не прийшов час. Треба, щоб людство зростало, послідовно йшло. Так, проходячи через кризи, через якісь складнощі, через болі і втіхи. І, можливо, історію світу можна зрівняти з американськими гірками. То вверх піднімаємося, то вниз спускаємося, то опять вверх. І отак проходить життя людства. І прийшов час, коли все созріло. Для чого? А точніше, для кого? Для з'явлення Господа Ісуса Христа. Коли прийшла повнота часу, коли ісповнялася всяка правда, і вона підходила до свого, як кажуть, логічного завершення, ось тоді з'являється Ісус Христос. Коли вже всьому світу Бог доказав, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, ось тоді, коли, казалось би, банкротство людства, послідовно Бог показував оцю трагедію падіння Адама і Єви, який передавався від роду до роду, це все привело до того, що або людство буде жити, або воно загине. Так, послідовність веде не тільки до успіху, до захоплення з радістю, перемоги, але воно приходить і до таких моментів, які стосуються, можливо, вирішення проблем, складних ситуацій. Прийшов Ісус Христос. Він робив все послідовно. Його життя, якщо ми подивимося, знову-таки з фізичної сторони, проходило всі шляхи людського життя. Зачаття в утробі, потім фізичне народження. По єврейській традиції добавлено було обрізання, і при цьому дали йому імення. І отак крок за кроком Ісус Христос проживав людське життя. У 12 років Він був посвячений в Сина Завіта, а в 30 років Він прийшов до Іоанна Хрестителя на Йордан, щоб виконати всяку правду.
Послідовно, крок за кроком, треба було зробити ще один важливий шаг. А що це був за шаг? Що треба було виконати? Річ у тому, що Ісус Христос повинен був вийти на офіційне служіння серед народу. А було тільки два варіанти, як це зробити. Ну, саме перший, можливо, простий, а для Ісуса, мабуть, був складнішим. Це піти до Єрусалиму, до священників, провести співбесіду і отримати документ, посвідчення, що ти є вчителем. На той час було дві школи – школа Гілея і школа Шамаї. Одна школа вчила ліберальному взгляду на світ, друга була більш консервативна. І зрозуміло, що між цими напрямками була завжди релігійна суперечка. І зрозуміло, що якщо Ісус Христос би прийшов би до священників, то йому треба було вибирати, яку він позицію б займав би. Третьої не було. Щоб офіційно стати проповідником, вчителем, треба було додержатись або одного напрямку, або другого напрямку. І Ісус Христос не хотів вносити розбрат в ці відносини цих вчителів. Але був другий варіант. І він був пов'язаний з тим, що Ісуса Христа повинен представити Бог як проповідника і як вчителя серед народу Божого. І тому потрібно було свідоцтво, особливе свідоцтво. Таким чином, Ян Хреститель получив таку настанову, що якщо він буде хрестити когось і на нього зійде голуб, це особливий вчитель, це Месія, це Спаситель. Річ у тому, що в тій місцевості голубів не було тоді. Вони там не жили. Це пустельне місце, там, де було хрещення Ісуса Христа. А вже сьогодні там розводять голубів. І там вони сьогодні є. Але в той час голубу було дуже далеко летіти з тих місць, де він жив. І це було явною ознакою, коли появився би голуб, що це щось особливе. Я не говорю зараз про божественну сторону. Я просто говорю про те, що такий знак вказував на те, що цей чоловік, на якого зійде оцей голуб, пуститься. Він є Божий провозвісник, він є вчитель. І тоді його приймають як Божого посланця.
Оце була друга дорога. І тепер ви розумієте, чому Ісус Христос сказав, повинно виконати всяку правду. Тому що цим самим Бог засвідчив, що Ісус Христос має повне повноваження бути проповідником, пророком, вчителем. Той Дух Святий, який зійшов у виді голуба, був навіть більшим свідком, чим простий голуб. Але ж для цього треба було виконати процедуру, послідовні дії. Ісусу Христу треба було, як іншим людям, зайти до води. Іоанн Хреститель повинен його погрузити в воду, потім підняти. Далі спускається Святий Дух у виді голуба на нього, і Іоанн засвідчив. Ось це і є особливий свідок Божої слави на землі. Ось так треба було зробити. Послідовно, крок за кроком. І Христос продовжував далі цю послідовність уже, коли спочатку набрав декілька учнів, а потім більше, а вже потім через деякий час у нього було 70 учнів. А вже в кінці свого служіння на землі за ним слідувало 500, а то й більше послідовників. Крок за кроком Христос наближався до Голгофи. Голгофа була послідовна, тому що треба було не тільки вчити, а й показати. Не тільки говорити про любов, а й явити цю любов у повній мірі. І Голгофа якраз являється свідоцтвом послідовності. І, можна сказати, і римляни також були послідовні. Був суд, було обвинувачення, і був винесений приговор. А далі була дорога до хреста, дорога до розп'яття. Саме розп'яття. Але навіть коли Ісус Христос висів на хресті, Він виразив 7 особливих слів, які були послідовні. І знову ж таки, мабуть, всім сіми словам треба посвятити цілу проповідь. Але як закінчується страждання Ісуса Христа на хресті? Отче, в руки Твої придаю дух мій. Це знову ж таки послідовний прихід до чого? Як Лука каже, що Христос прийшов, щоб відійти.
Христос виконав свою місію спасіння. І ці слова звершилися. Це були предостанніми словами Ісуса Христа. Говорить про те, що наш Господь пройшов цей шлях виконання всякої правди. І тому, як результат, з'явилася церква. Не тільки спасенні люди з числа Ізраїля або язичників, але вони почали об'єднуватися у громади, тому що цю естафету Ісуса Христа прийняв Святий Дух, і Він також послідовний. І Господь Ісус Христос, як глава помісних церков і всієї церкви, Він також вчить і віруючих послідовності. Ну, наприклад, рішення тих конфліктів, які відбуваються в житті церкви. Якщо згрішить проти тебе брат, що треба зробити? Сказати церкві? Сказати комусь іншому? Ні. Іди, говори один на один. Давайте вчитися послідовності. Якщо Бог послідовний, якщо Ісус Христос показав послідовність в своєму земному житті, що Він був послухняний до смерті, смерті хресної, і Бог возніс його і вище всякого імені дав йому славу, то давайте і ми будемо проходити послідовні кроки. Якщо згрішив проти тебе брат твій, не проти іншого, а мається на увазі проти мене, тоді починай цю справу. А якщо ти бачиш згрішаючого, це вже другий уривок. Якщо ти не хочеш, щоб він загинув, а на тобі була кров, то скажи йому, що він згрішив. А ні, буде на тобі кров. Це друга сторона послідовності. Якщо же не вийшла розмова один на один, так буває, тоді візьми двох свідків. Візьми других двох людей, які чи знають цю ситуацію, чи не знають, але хай вони будуть суддями і вислухають одну сторону і другу сторону. Це ж послідовно. Тому що, можливо, якщо я бачу, що хтось зробив мені шкоду, і я починаю з ним розмову, то я думаю, що дійсно ця шкода мені була зроблена. Тому треба розібратися в всьому. І для цього допомагають інші зі сторони. Знову ж таки, не включається вся громада, а включаються просто два досвідчені, мабуть, служителі, які можуть це послухати зі сторони і зробити висновок, і, можливо, участвувати в примиренні. Ну, якщо і цього не буває, ось тоді вже треба сказати церкві. Тільки на третьому кроці.
А з практичної сторони хочу сказати, що це не третій, або ж п'ятий, 10-й або 12-й крок. Тому що перед тим, як сказати церкві на церковному зібранні, треба, мабуть, в братській кімнаті все обговорювати, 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 послідовно, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. А потім уже виносити на членське зібрання. Бо як воно буває, якщо в братській раді немає порозуміння або не дійшли до якогось висновку і робити членське зібрання, то це не послідовні дії. Це прыжок і перехід на якийсь інший рівень, на який ми можемо з вами не потрапити. В такій ситуації ми дуже схожі на тварину, яка знаходиться на якійсь крижинці весною, коли ж вода пішла і крига почала ламатися. І от оця тваринка, вона хоче дістатися до берега, і вона пригає з крижинки на крижинку. І ось якийсь прыжок, і вона падає в воду. Чому? Вона не допригнула до іншої крижинки. І таким чином вона впала в воду і зробила шкоду. Так само і ми, якщо будемо так плигати, не виконувати всяку правду, таким чином ми не будемо ісповідувати, що Бог послідовний, і в цьому суть його праведності. І таким чином ми будемо робити і собі шкоду, і іншим шкоду. Тому давайте зробимо висновок, що церква – це особливе місце, де ми вчимося послідовності. Тому що в родинах наших нам хочеться якісь вугли зрізати. І це не дивно, тому що в сім'ях наших ми не практикуємо систему дисципліни в тому плані, як це робиться в церкві. В домашній ситуації завжди дух прощення. Немає нормального стану в якійсь сім'ї, якщо там не прощають один одному. Але коли ми говоримо про церковну громаду, ми говоримо не тільки про прощення, ми говоримо і про послідовність. Тому що у церкві Божій є різні люди з різним баченням, різним досвідом. І якщо вже двоє зближаються, то дуже часто бувають конфлікти. І вже просто прощенням тут не позбавишся. Тут треба робити інші кроки, які називаються кроки церковного доморядництва. І вони прописані кров'ю наших братів, які пройшли перед нами. І ми не повинні з вами ламати їх.
Тому що Бог послідовний. І служителі повинні послідовними бути, і члени церкви повинні бути послідовними. І хай Бог благословить, щоб в цій послідовності ми розвивалися, тому що послідовно ми йдемо з вами до особливої події. До якої події? До воскресіння мертвих християн. Вони повинні першими воскреснути, а потім уже буде схоплення церкви. Тобто нам є допомога і поміч. Що тільки ми узнали, що хтось там із віруючих воскрес, значить, можливо, уже чекайте по своїм часам віри, що прийшов час схоплення церкви. Ми чекаємо особливого воскресіння по процедурі Божого плану. Ну далі, коли вже церква буде схоплена від землі, то буде далі послідовно йти крок за кроком спасіння Ізраїля, щоб весь Ізраїль як нація був спасений, щоб це приготувати до тисячолітнього царства, коли Христос буде вже царствувати на землі. А далі іще краща послідовність, якій не буде кінця, це нове небо і нова земля. Це вже особливий час, до якого ми будемо йти, йти і прийдемо. І вже коли війдемо це нове небо і нову землю, буде продовжуватися послідовний розвиток нас і всіх разом у присутності Господа Бога. Тому я закликаю вас і самого себе, давайте будемо послідовними і виконувати всяку правду, яку вчить нас Господь через Слово Боже. Амінь.